Вітаю на своєму каналі. Хочу зробити огляд перших двох заливок нуклеусного корпуса в новій прес-формі. Товщина стінок сорок міліметрів по кругу. Бачимо, корпуса мають пази під рамки також на всіх сторонах, що дозволяє використовувати ось такі рамки Міні Плюс двісті сімнадцять на сто сорок п'ять, тут дванадцять штук або чотири відділення нуклеусні, плюс дві кормушки і перегородка. Або ж можна використовувати шість рамок стандартних сто сорок п'ятих або трьохсотих, якщо скласти два корпуса один на один. Ну, також можна використовувати цей корпус як облітник на сто сорок п'яту рамку по три рамочки відділення. Бачимо, є в наявності пази для перегородки, як в передніх задніх, так і в бокових стінках. Відливається все чітко, стикуються також, майже немає щілини. Все рівненько, все гарно. Ручки глибина п'ятнадцять міліметрів повністю хватає для такого корпуса. Він, в принципі, навіть якщо повний з медом, то вага його не, не така значна, щоб були глибші ручки. В принципі, потихеньку готуємося до наступного сезону. Ось такі у нас справи. Все, всім дякую за увагу.